Ми переможемо їх, тому що в нас мотивація сильніша і відходити нам нікуди. Більша частина з наших воїнів, вони якісніші, професійніші. Є у нас командири, які вміють думати, планувати. Цим ми теж їх переважаємо.
Війна для Сергія розпочалася ще у 2014-му. Тоді він, 20-річний студент, майбутній вчитель історії, купивши амуніцію за власні кошти, добровольцем відправився на фронт.
То так вийшло, що частину своєї молодості я воюю. Ну це не мій вибір. Це не мій вибір. У мене було два варіанти: або ти сидиш вдома, чекаєш, що росіяни прийдуть тебе туди вбивати, або ти береш зброю і намагаєшся скласти опір їм на фронті. От. Я свій вибір зробив раз, свій вибір зробив другий раз, ну і буде, можливо, і третій виїзд на ноль.
Поранення Сергій отримав на Донеччині поблизу населеного пункту Вугледар.
Шукали вони не нас, а знайшли нас за допомогою дрона і пустили добрий так, може, пів заряда града, а може і цілий, там, не знаєте, якось згадується, ну все поле вибухало. Летіло все, що могло летіти, і, ну, напевно, після перші два снаряди пролетіли через голову і впали трошки далі, а решта то вже по нас. І от, ну, десь, мабуть, перші два вибухи, то я ще пам'ятаю до того, коли я сіпнувся, мене кинуло в сторону, вдарило об землю, далі я почав повзти, а там далі взривалося і взривалося.
Одразу й не зрозумів, що поранений, адже допомагав рятувати побратимів.
Я пам'ятаю, що, ну, прибило мене дуже сильно, але такий адреналін був, що, ну, я насправді навіть я не зрозумів, що я поранений. Там тих осколків було і в нозі, і в руці, і цей, і в іншій руці. Понабивалося всього, але, ну, насправді навіть болю ніякого не відчувалося. Ми самі завезли, получається, пораненого на медпункт, і вже біля медпункту, там, де базувалися госпітальєри наші, от біля медпункту я зрозумів, що я чомусь не можу ставати на ногу. Ну, як ставати? Вона не згиналася абсолютно. Ну, і вони помахали мені, що підходь, лягай на сусідній цей. Ну, і так я, напевно, зрозумів, що я теж поранений.
На нулі Сергій з кінця березня, розповідає, ворожі обстріли не вщухали, працювала вся наявна рашистська техніка, включаючи й авіацію. Єдина значна перевага росіян була у техніці і зброї, і навіть не дивлячись на це, наші військові йшли вперед.
І ми з тією зброєю, яка була, пішли в наступ. Ми, сусідні бригади, і я вам скажу, що навіть з піхотним озброєнням ми їм там їх добре посунули. Ну, там ми заглибились приблизно на 8-10 кілометрів. Росіяни, вони не вміють воювати без артилерії. Вони звикли, наприклад, сховатися. Там є дуже хороший ліс на ділянці, такий до 16 гектарів.
Вони сховали в тому лісі всю артилерію, підходи до лісу прикриває бронетехніка, заміновано все. І от тільки десь засікли, що йде рух туди, і обстрілюють аналогічно. Можуть запустити в населений пункт. Зайшли, освоїлися, а тоді вони починають 4-5 годин той населений пункт рівняти, і доводиться виходити з нього назад.
Ворог працює на живця, їм абсолютно байдуже на своїх військових.
Це тактика їхня така. Тобто, дивіться, є якийсь момент, коли вони не знають, де наші всі позиції. І виходить, якщо наші добре замасковані і не виказують себе, то як вони виявляють? Вони беруть когось, кого не жалко, ну, вишиковують, пускають полем в білий день, відправляють отак прям в лоб на наших, і вони йдуть до того моменту, коли вже, ну, або їх пропускаєш собі в тил, або, значить, їх вбиваєш. Ну і наші їх вбивають, а потім туди починає працювати безперервна артилерія. Так вони виявляють наші опорні точки.
Після реабілітації та відновлення Сергій збирається повертатись на фронт, адже впевнений, від людей з досвідом користі там набагато більше, тому кожен має виконувати свою роботу.
Робота кругом корисна. От де би ти не стояв, чи на кордоні з Білорусією, чи там в інших областях, чи на тому ж самому активному нулі, але коли в тебе є досвід, власне, і ти знаєш, як себе поводити там, де гарячіше. У мене є досвід, і я знаю, як себе поводити, хоча б при частині тих обстрілів, тому що насправді, ну, вже багато з тих побачити. А мобілізують якогось бідолаху, який, ну, буквально людина цивільна, або всього то має строкову службу і так далі, і кинуть його туди.
Після перемоги чоловік не збирається продовжувати військову кар'єру, планує працювати за фахом, істориком, викладати для студентів та нарешті завершити дисертацію. Планував це зробити вже двічі, проте як першого, так і другого разу завадила війна.